Ну що ж, ранок надії повертається. Пані Ірина знову у нас у студії. Продовжуємо наш другий блок. А, і зараз будемо говорити про дитячий непослух. Чи дійсно е, неслухняна дитина – це невихована? І як взагалі реагувати ось на цей дитячий непослух? Е, пані Ірино, вітаємо вас знову. Ну і продовжуємо нашу тему. Скажіть, будь ласка, е, чи дійсно, якщо от, е, дитина проявляє непослух, можна сказати, що батьки її не виховують і вона от невихована?
Ну, це думка старшого покоління. От бабусі, вони так і вважають.
Угу.
Але зараз інші діти, це всі психологи, педагоги вам скажуть, що зараз інші діти. І дитина може проявляти непослух не тому, що вона не вихована. Ну тут ну, безліч моментів, чому, чому дитина не послухалась. Можливо, це прояв емоцій у неї, можливо, фізіологічні якісь проблеми. Ну, просто от банально дитина починає хворіти вже, але ну, температурка у неї буде на завтра. А сьогодні ще вірус вже є, а дитина починає капризувати, дитина починає не слухатись, і це теж може бути.
Угу.
У дитини може бути вікова криза. <laughs> Таке теж є.
Їх там декілька, да? У три, у сім.
Їх там декілька. Мало того, криза трьох років, вона може початися в два роки. Ну, тобто там дуже розмиті кордони цих криз. І це теж може бути. Може бути сімейна криза. І це не те, що ну, там між батьками, коли проблеми, дитина може так от виражати свій протест.
Угу.
Зазвичай, ну, от скільки я стикалась з дітьми, самий великий страх дітей від маленьких до, ну, вже до старших дітей, ну, це ті діти, які були на консультації. Так от, самий великий їх страх – це страх, що батьки розійдуться.
А я думала, що мама мене не любить. Ну, це щось близько.
Ну, ну воно щось близько. Ну, я ж кажу, це ті діти, коли, ну, які були вже на консультації.
Вони ще й переживають, що вони саме причина цього, да, розходу?
Вони переживають за це, і як от реакція може бути непослух, привертання до себе уваги. Ну, також, якщо дійсно нестача уваги від батьків, то це така вже йде боротьба.
Угу.
Ну, як риса характеру, непослух, як прояв ну, такої вольової дитини. Є такий вже термін <laughs> з'явився. Ну, колись ми казали, неслухняна дитина, зараз вольова дитина. Вольову дитину, ну, треба направити, треба.
Важко тримати в рамках батьківських, так?
Ну, іноді важко, іноді не дуже важко. Це залежить від того, наскільки батьки розуміють свою дитину і наскільки в них є ресурс.
Мгм. Мені, власне, колись невролог сказала, а я, е, казала, що в мене друга донечка, ну, дуже неслухняна, от якась вона мені дійсно як вольова дитина, а вона мені сказала: ой, це чудово, що в тебе неслухняна дитина, тому що ті діти, які слухняні, ми їх обстежуємо, може бути, що дитина з якимось спектром аутичним, тому що, ну, це дуже зручні діти, вони граються, вони нічого не потребують. То, каже, то батьки, якщо у вас неслухняні діти, радійте. Це зараз от такі умови.
Ну так, є і така проблема, там розлади різні, і аутистичного спектру.
Мгм.
І, ну, але зазвичай ці дітки, вони, вони складненькі для батьків, ну, з, з розладами. Але і серед нормотипових дітей, ну, теж діти відрізняються. І таке є зараз бачення у більшості психологів, у більшості спеціалістів, що дитина, яка вольова, у як відкритий прояв. А є дитина, яка відкрито не виявляє свої емоції, свої... Ну, там можуть бути, там дійсно може бути більше проблем.
Угу. Дуже цікаво.
Ем, Ви вже е, трошки відповіли на те, чому діти інколи не слухаються батьків. Можливо, є ще якісь причини з тих, що ви перелічили, які можна ще зазначити?
Ще, ну, так, ми зосередились на сімейних кризах. Ну, от все одно, ще хочу одну сімейну кризу назвати. Коли от була дитина одна, там донечка чи синочок, і вона одна, і з'являється братик або сестричка.
Угу.
Ага, це теж величезна криза, так?
Це теж величезна криза. І в цей час і там дитинки ж там роз'яснювали, що буде, буде у нас поповнення, буде, і дитинка ходила, раділа. Але потім, коли з'являється це чадо в сім'ю, так, це
Конкурент.
Забрав увагу.
і вольова дитина, яка була лідером, яка має певні такі лідерські риси, вона буде протестувати. І вона буде протестувати і непослухом, і істериками. І, ну, це буде такий тяжкий час <laughs> для батьків. Але можна, можна в ньому знайти спільну мову, хоча батькам буде важко.
Мгм.
Тут та маленька дитина і ще
Тут мамі потрібно розуміти, що у неї не тільки тепер новонароджений, а ось і цей старший, це теж її дитина, тому важливо от, е, вміти розділити час.
не забути, не, не забути це і приділяти певну увагу цієї дитині, щоб, ну, щоб взагалі не травмувати її, бо непослух – це одно, а ще може бути травма в дитини.
Як правильно реагувати на такий непослух батькам?
Дивлячись, якого рівня непослух, от я теж хочу сказати, ну, правильно реагувати – це бути спокійним. Не, але ж це дуже важко. Оце ж я, чому я кажу, бути в ресурсі. Мамі, а щоб мамі бути в ресурсі, можливо, мамі потрібна допомога. І треба звертатись по ту допомогу, бо ну, дуже важко. Дійсно, це велика нагрузка. Щас, чому те покоління не розуміє? От це, це не послух, це не вихована дитина, а у дітей, ну, зараз зовсім інший підхід до, до виховання. Бути спокійною мамі, як реагувати на непослух? Старатись бути спокійною. Вияснити, зрозуміти, чому. Якщо цей непослух регулярний в чомусь, то тут треба аналізувати. Дитина, можливо, щось вже зрозуміла. От ми кажемо, дитина там маніпулятор. Ну, дитина-маніпулятор, якби це не зовсім правильно. Якщо, ну, просто дитина, ну так, попробувала і в неї вийшло. Вона ж, вона ж не може ще спланувати, ну, таку маніпуляцію. А, а ми, батьки, неправильно відреагували. Ну, хто тут маніпулятор? То ми якби себе трошки... Нам треба виходити з цієї ситуації, ну, думати вже, як вийти. Можливо, з дитиною треба домовлятись, можливо, але щоб сказати, що це не послух, повинні бути правила. Якщо це дитина старша, якщо є правила, і насчет правил спершу вони розповідаються дитині, потім попередження, якщо дитина порушує ті правила, вже потім якось, ну, більш, більш такі серйозні, серйозні міри приміняються.
А чи треба розповідати, от е, це і це, наприклад, не можна робити, якщо ти це зробиш, буде такий-то, такий-то наслідок. Треба про це проговорювати?
Це необхідно. Оце ж і є ті правила. Бо якщо правил немає, то в чому непослух? Ну, непослух може бути на рівні істерики, на рівні там плача, коли дитина щось. Ну, але, але плач – це ще іноді у дітей спосіб спілкуватися.
Щось потребує в магазині, часта ситуація.
Взагалі діти іноді багато плачуть, коли це вже істерика. От як, як реагувати, дивлячись, який непослух. На істерику трошки по-іншому треба.
А як тут розрізнити? От заходиться вже дитина, це істерика? <laughs>
Заходиться це істерика.
Це чисто істерика. А якщо просто хниче, <laughs> це ще нічого страшного.
Коли, коли просто хниче, це ще, ну, я думаю, ми всі розуміємо, що це таке істерика. А істерика теж буває, ну, я так для себе вивела, як землетрус. Він же теж буває там три бали, а буває п'ять балів. Так же і істерика, вона буває три бала, вона буває п'ять балів і там до десяти балів, коли, ну, це вже серйозна істерика, коли це вже дитина не чує, з нею, ну, неможливо домовитись, і з цього, ну, це десь рівень шоку, і треба виводити там більш серйозними мірами. Ну, а якщо дитина ще чує, там, заходиться в плач, але чує тебе, ну тут треба теж по-іншому.
Угу. Взагалі, мені здається, що батьки зразу реагують на такий непослух покаранням. От я тобі зараз, от як ви ставитесь до цього?
Угу.
Чи інколи можна використати ось такий варіант покарання, як такий шліпок по попі? Чи ви взагалі противник цього?
Взагалі покарання повинно бути. Ну, це певні обмеження для дитини, ну, кордони.
Угу.
Кордони, якщо кордонів немає, то дитина, ну, не буде відчувати себе в безпеці. Ну, дивлячись, але зараз, ну, розумієте, я все-таки відношусь так, як в Біблії, в Біблії написано, що розгу. Ну і все-таки розгаю може бути лояльне покарання.
Угу.
Тобто ці шліпки по попі, вони, ну, це, це погано. <laughs> Це...
Це вже від того, що батьки бездіяльні, вони вже не знають іншого варіанту і знайшли тільки цей.
А, а, або вони,
Ну, це найлегший метод. Важче сісти дитиною, проговорити це, якось вкласти довго часу для цього, кожного разу привчати. Ну, це най, ну, найлегше. Якось я чула таку думку, що в кожної людини є свої кордони, як психологічні, так і фізичні. Фізичні – це наше тіло, наша шкіра. І е, виходить, що батьки, вони не дозволяють собі заходити на територію дитини. Тобто от, вони порушують фізичні кордони дитини. І потім інші люди в майбутньому також будуть дозволяти собі це робити.
ну, є така думка, так, особливо, ну, коли тема насильства фізичного розбирається, то така думка є, дійсно.
Так.
По-перше, покарання, воно допустимо, але коли мама в спокої, коли папа в спокої, і вона з дитиною, коли в гніві, то там так і буде. Там так і буде, що буде, можливо, фізичне покарання, або якісь слова такі будуть ображуючі. Покарання допустимо, ображати дитину, ну, це вже проблема.
А якщо
Ну, тут прям дуже якась тонка лінія.
дуже. Якщо, наприклад, людина на емоціях, от і дитина, і мама, що краще зробити? Закрити двері, щоб і дитина заспокоїлась трохи, і мама, щоб не було ось цих негативних таких наслідків. Да? От що б ви порадили в такій ситуації?
Однозначно, однозначно мамі треба прийти в, в нормальний стан. Бо, ну, зазвичай мама і сама буде потім жалкувати. Якщо вона ну, на цей момент емоці... емоційно не врівноважена, це не закінчиться нічим добрим. І потім, ну, консультувати таких мама сама в розпачі. Коли це вже у мами стало якоюсь такою поведінкою, то мама в стресі. А мама може бути в стресі, мама, у мами може бути депресія, там, ну, різні моменти. Чому я кажу, що мамі потрібна допомога?
Це дійсно так. Але, як ви сказали, якщо вже ну, нема допомоги на цей <clears throat> момент, і вже це сталося, і вже <clears throat> дитина от в такому стані, краще відокремитись від дитини.
Угу.
Хоча дитину одну оставляти надовго не рекомендується, це теж може призвести до травми, ну але якби вже з двох.
Тобто ця ситуація, коли нам казали, я пам'ятаю в дитинстві, так, іди подумай над своєю поведінкою. І я сиділа, не знаю, там, дивилася в стіну, ще кудись, але так і не зрозуміла, що там з моєю поведінкою <laughs> було не так.
Ну, коли дитині кажуть, іди подумай, це взагалі нормально. Ну, тобто це вже йде процес спілкування, і можна їй там більше роз'яснити, можна ще поспілкуватись, про що вона там подумала.
Угу.
Це нормально, це взагалі відноситься до лояльного покарання. До лояльного покарання також відноситься, ну, чогось, ну, якщо це не стосується базових потреб дитини, ну, якихось там солодощів не дати, чи комп'ютер обмежити, сказати, там, що три дні ти не будеш мати комп'ютер чи телефон.
Угу.
Ну, тож ми про книжки казали, зараз більше діти налаштовані на цифрові, на цифрові ці всі засоби. Але це проговорено повинно бути, і ще батькам треба бути послідовними. Якщо батьки не послідовні в цьому, ну, це теж причина непослуха дитини.
Батьки одне кажуть, але роблять так само, як забороняють, правильно?
Так. А дитина ж це розуміє, вона ж це бачить.
Так.
Діти ж не вчаться на тому, що ми їм кажемо.
Угу.
Вони ж вчаться на тому.
Так, дуже дякуємо. Ми з вами ще продовжуємо спілкування, будемо говорити про те, як навчити все-таки дитину слухатись батьків. А зараз, дорогі друзі, ми хочемо трішки зупинитися. Ви всі знаєте, о дев'ятій нуль нуль щодня ми хвилиною мовчання вшановуємо всіх, хто загинув в цій війні. Ми вшановуємо пам'ять всіх цих людей. І саме зараз прийшов час для хвилини мовчання. Ми закликаємо всіх зараз зупинитися і вшанувати пам'ять всіх загиблих.
Цією хвилиною кожного дня ми згадуємо всіх, хто загинув. Ми дякуємо всім, хто сьогодні боронить нашу землю. Ми дякуємо нашим захисникам. Ми молимося, продовжуємо молитися за кожного, хто проживає ці складні часи на території України. Ми мріємо про перемогу. Тож, друзі, давайте молитись про це разом. В кінці етеру ми будемо молитися за це, ми будемо молитися про кожного, хто нам напише. До речі, пишіть нам в коментарях свої молитовні прохання. Ми продовжуємо, маємо ще останнє питання по темі непослуху дітей. Як навчити дитину прислухатися, так, до порад батьків, до тих обмежень, які вони хочуть заради безпеки, може, навіть часто нав'язати, можна сказати, так, навчити своїх дітей?
Ну, по-перше, <clears throat> якщо ця дитина вже більш, ну, розуміє якісь обмеження, коли дитина ще не спілкується з нами, ми просто їй, ну, не даємо і все, те, що небезпечно для неї. Але потім дитина дорослішає, з нею треба розмовляти, з нею треба ті правила, які встановлені і які вона так виражає, які вона може порушити, треба проговорити з нею, треба донести до неї. Якщо в дитини систематичний непослух, ну, в якихось ситуаціях, ну, тут треба аналізувати, не провокувати ці ситуації. Ну, наприклад, якщо я знаю, що дитина там в магазині іграшок буде, ну, істерити, буде требувати, буде там, то краще мі-, або я з нею домовляюсь зразу, що я там тобі куплю невеличку, ми йдемо купувати дарунок братику чи сестричці, а тобі буде невеличкий.
Угу.
Якщо вона згодна, то йдемо. Якщо вона не згодна, якщо вона згодна, але все як завжди, ну краще тоді її не брати. Тобто не провокувати ці моменти. А, до речі, іноді ми своїм стиль, стилем виховання можемо теж провокувати у дитини непослух. І тут треба нам, ну, розуміти, от, розуміти свою дитину, придивлятись до неї, щоб у, у мене був аналіз, чому так, чому так виходить, в яких ситуаціях непослух. Якщо ще це непослух систематичний і в громадських місцях, ну це вже, да, це вже дитина зрозуміла моє слабке місце, що я буду, ну, це стрес для батьків, коли дитина так закатує істерику в громадському місці. І вона, ну, тобто я можу її за це покарати, лояльно покарати, але бути в цьому послідовним. Знову ж таки, якщо я кажу, що Ти будеш мати проблеми,
Угу.
а, а дитина знає, що вона свого доб'ється, ну тоді, тоді вона і буде такою.
У мене ще одна невеличка ремарочка. От у мене така, власне, помилка. Чоловік мені завжди каже, що якщо ти пообіцяла покарати, то ти повинна покарати, а не потім з материнською любов'ю, та я вже тобі пробачила. Тому що дитина так не розуміє взагалі, чому ця вся ситуація відбулася, і логічного завершення у неї немає. Тому так, це важливо, що якщо є обіцянка, або не кажи, якщо ти не будеш карати. Ну, наприклад, навіть там, ну, це не говориться про те, що я її буду бити, але про те, що я сказала, не буде там мультиків, значить не буде, а не потім я все-таки вимкнула.
Ну, тобто у цей момент фізичного покарання, я думаю, я думаю, ми розуміємо все, що краще цього не допускати.
Угу.
Але мати певні рычаги, які будуть для цієї дитини зрозумілої.
Угу.
Ну, іноді, іноді так, за гарну поведінку треба хвалити дитину, відмічати ці моменти.
Так, це обов'язково.
І, бо без цього, ну і треба любити. Ми <laughs> якось сьогодні це слово не прозвучало, що треба любити свою дитину. Коли з дитиною там важко, ну, можливо, іноді треба проконсультуватись, можливо, треба почитати щось в плані виховання. Можливо, ну, якщо є зараз групи батьків, там, і просто в групу, і там вас теж підтримають. Та підтримка, яка необхідна мамі, але, ну, щоб мама не дуже довго в телефоні <laughs> або в комп'ютері була, але це іноді необхідно нам, мати підтримку. І ще, ну, щодо любові, я би сказала, що ну, мені дуже подобаються ті книги Януша Корчака і насчет як любити свою дитину, що любіть свою дитину завжди. Любіть її невдахою, любіть її неталановитою, спілкуйтесь з нею з рад-, з радістю, бо дитина – це свято.
Дуже дякуємо вам, що поділилися такими порадами.
Так.
Дорогі друзі, з нами в студії Ірина Баришникова, психологиня. Ми говорили про те, як реагувати на непослух дітей, про неслухняних дітей. Цю розмову ви можете знайти на нашому ютуб-каналі «Ранок надії». Дбайте про своїх дітей, любіть їх, як вже нам порадила експертка. Наразі у нас невеличка пауза, після чого до вас повернемось.